Привіт! Сьогодні на занятті з конструювання я покажу тобі, як можна зробити такі гарні кораблики. Для цього нам знадобиться губки для миття посуду, дерев'яні шпажки, кольоровий папір, клей та ножиці. Попроси батьків допомогти тобі при роботі з ножицями. Губку потрібно обрізати так, як на відео, у формі кораблика. Потім робимо вітрило для кораблика. Воно може бути будь-якого кольору, який тобі до вподоби. Якщо ти все робиш вірно, то в тебе має вийти майже готовий кораблик. Може бути кораблик з одним великим вітрилом, а можна зробити його з трьома маленькими. При роботі із шпажками будь обережен. Ось так із підручних засобів можна зробити такі гарні кораблики.